Всім привіт, саме PSYCHO GiRL, всім привіт, саме PSYCHO GiRL. Коротше, частина чотири, поїхали. Е. Так, і... В принципі, в принципі. Я не можу ніяк дерево знайти. Не можу, де дерево? Я сама хз, не знаю, де дерево даже. Ладно, візьму ж це дерево я візьму. Що тут робить? Візьму, взяла, і тепер мені потрібно... О, дерево не падай, іди до мене. Так, це що, простий світ? Хм, там де дерево. Тут багато всього тут є, то я добуду дерево. Добуду, щоб вижити. А вижити мені потрібно дуже непросто, а важко. Я на цьому сервері пародія на... Ну, це старий сервер, який не обновлявся. Це пародія просто зайшла я і все. В принципі. Ох, що ж я буду робити? Мені потрібно двадцять штук дерева, двадцять. Ай, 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 пів хп, пів хп в мене. Ай-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні-ні, все, я не буду більше помирати і стрибати, і, і що хочу робити собі? Собі не буду, я не хочу. Я хочу просто протриматися. Тобі, блін, протриматися. Скільки я зможу, скільки буду. Ого! Хороша мене. О, їда, дякую, їда. Дякую, поїм зараз, поїм, поїм. Я дуже сильно хочу їсти. Блін. А, все, прикольно, прикольно. Тепер мені потрібно е, е, дерево багато. Тихо, тихо, тихо. Дерево, тихо. Тихо. Я тебе зараз добуду і все. Так, мені ще треба поїсти потрібно. Ура, ура, їда. Це рай для мене. І все, в принципі, так, поїсти. І ще одна їда в мене є, все. Нічого, жопа. Я без їди тепер осталась, залишилась. Без. Хоча б ХП собі восстановила я здоров'я.
Реально. Це можу йти добувати е, інструменти собі, камінь. Так, зараз я зроблю верстак, зроблю. Верстачело і... Хм. Зараз. Три хай буде, і тепер палки мені потрібно, палки. І це так мені потрібно, щоб я зробила дерев'яне кайло собі. Все є, дерев'яне кайло в мене є. Тепер я можу швидко виживати. Швидко, швидко. Я тільки не хочу назад вертатися, я хочу просто вижити. Ради кайфу. Перевірити. Ну, не перевіряти, просто мені подобається виживати ради кайфу. Для себе і так далі. Реально. А зараз що? Мені прямо багато камню потрібно, багато. Між, кайло, сокира, лопата і піч зробити. Все. В принципі. А потім вже буде. Будемо бачити. В принципі. Будемо бачити. А поки я добуваю, це я не буду добувати, бо мені потрібно якось буде виходити. Так, скільки, скільки? Це, блін, мало. Камню дофігіше потрібно, щоб ви знали. Бо мало це для мене. Я така, що буду добувати дуже довго, ви це знаєте. І... Блін. Скоро я закінчу добувати камінь. Скоро. Мені його потрібно дофігіща. Все, кайло зламалось, тепер я виходжу за... Іду до верстака, роблю меч собі. Меч. І бум-бум-бум, кайло. Коротше, три. Це так, це так і це так. Все, щоб було. Лопата й кайло є. Сокира теж є. І лопата. Все, все є в мене, тільки піч нема. Ну ладно, все є піч. Я йду добувати желізо, я його бачила. Я його бачила, де він? Хм. Мені не може просто так е, показатися, не може, реально.
Я йду там, де пахне жареним. Так. Хоча б до желізки дійти. Хоча б мені. До уровня. О, вугілля, кстати, я на... візьму з собою. О, вот, бачу. Вугілля хай буде. Хай буде. Дякую, що ви тут загріфрили цей сервер і допомогли мені. Ай, вугілля знайти. Я би без вас ніяк, гравці. Ні. Як? А поки мені потрібно ще чотири вугілля, ще чотири желіза. Це, блін, як е, бр, багато. Ну, ладно. Що ж вам сказати? О, бачу вугілля, це дуже легко для мене. Вот і желізо. Так, дайте пройти мені сюди. Ого, скільки його тут. Ніфіга собі. Тепер можу наверх підніматися, я можу. І копати далі. Свої ресурси. Ну, чи буде на... Я так знаю, що це буде недовго. Блін, не бистро і не швидко, блін. Не швидко. Що ж тут робиш, щоб добути ресурси, потрібні хвилини. Так. м-м. Що тут можу робити далі, ти, PSYCHO GiRL? Просто добувай ресурси і роби собі інструменти, щит, меч, е, броню, інструменти. Все, в принципі. Тобі буде нормально. Просто тобі потрібно протриматися, хоч якось. Ого, скільки тут вугілля, скільки його, я просто сама в шокі. Реально. Це все для мене, вугілля, ресурси мені. Поки я добуваю. Поки що все ок. О, желізо. Це мені потрібно. Потрібно, потрібно. Як я піднімусь наверх? Як? Господи, скільки тут всього. Неудобно аж мені тут плавати. А Ф К?
Я хз, я не АФК, я собі добуваю ресурси. Я не знаю, як ви, я нормально, да. О! Пон. Типа зрозуміло. тридцять п'ять, ну бляха. Да і ще желізо, о! Мені воно потрібне. Щоб були ресурси, так. тридцять п'ять вугілля, це, блін, багато, чим желіза. Реально я вам говорю. І... Швидко всіх я добуду вугілля, чим желіза. Нічого страшного, хай буде стак вугілля. Хай буде, в принципі. Нічого, все нормально. Ого, блін, ну закінчись вугілля. Я вже не можу тебе бачити. Ну ти мені потрібен дуже сильно. Я сама це розумію. Ладно. Все добула і тепер виходжу. Ще, ще вугілля тепер. Скоро буде багато вугілля, чим желіза в мене. Ну це, блін, проблемки в мене якісь. Сама не розумію я. Я не хочу на лаву йти. Я хочу просто ресурси добути собі і все. Я шукаю поки вугі... Ой, желізо, шукаю я. А, блін. Я не бачу його. Желізо не бачу я. О, тут іще є. Прикольно. Прикольно, прикольно. Я поки шукаю. Ви... У мене виходить знайти желізо і вугілля одновременно. Тут все ок в мене. Все ок. А поки я не можу ніяк знайти. Я поки йду далі шукаю. Я не здамся ніколи без бою. Не здамся я. Поки що буду шукати до останнього желіза.
Буду. Капець, спаун залили лавою. Ну нічого страшного, мені це на пофігу. О! Ай, блін, а, ну ти можеш акуратній, PSYCHO GiRL, падати. Я не хочу свої ресурси загубити, не хочу. Вони мені теж, кстати, потрібні. То, будь ласка, не падай більше. Ух. І тут желізо, ого. Мені вони, вони потрібні, желізо потрібне більше всіх. Ай, блін, скоро, надіюсь, у мене буде стак желіза. Я це надіюсь. Твою маковку, тут кріпер. І він мені не дасть желізо з- е, знайти. Ай, блін, два хп, я так помру скоро. Быстро тільки желізо візьмемо і зматуємося спокійно, нормальне е, місце. Реально. Я просто не перестаю добувати ресурси, не перестаю, бо мені прямо стак желіза. Поки кріпер. А! Він мене не побачив. Я надію, що він мене не побачив, надіюсь, я ні. Знаєте, що я зроблю? Забудую його я, <laughs> закрию, щоб він не виходив. Або. Ага, молодець, кріпер. Дякую, що ти зірвався. Так. Я тут стою і. Скоро буде стак, надіюсь. Це не... Ладно. сорок п'ять. Тут їх дофігіще желіза. Вау, просто. Круто. Блін, скоро в мене кайло зламається, ну це буде проблемою, буде проблемою для мене великою, катастрофою, да, даже, я би хотіла сказати. Тебе дам вещей. Я сама нормально виживаю. І мені це подобається, в принципі. Алмазку. Алмазку я маю продвинутися до діамантки. Так неинтересно буде играть. Реально, я с ним согласна. Я із ним. Блін! Із. Блін. Із ним.
Со, со... Гласно. Так неінтересно, потрібно добувати, розвиватись. А ви що портите тематику? Може, хоч, хочеш чем-то помочь? Можете хоть чем-то помочь? Мне не надо, спасибо. А мені потрібна їда, ну я сама. Три, хай буде кайлах три. Один, два, три. Все. Тепер я далі добуваю желізо. Дальше. М, Блін. Е, раз... Ос! А, це баг просто. Почекай, почекай. Мені потрібно добудувати до желіза. Це є. Тепер я желізо багато добуду і буде прикольно. Скільки його тут буде? Фу. Це проблемки. Якщо потрібно буде ж вугілля стак знайти. І ще одне вугілля і все. Желізо, то есть. Ладно, ще це я візьму. Та хватить желізо бути. Хватить. А це так і все. В принципі, так. Я буду дальше. Щоб добути одне вугі... Ой, желізо. Все, тепер можна йти далі мені кудись. А куди іменно, я сама не знаю. Спавн залитий лавою. Хм, ладно. Зараз прокачаю, скільки мені потрібно. Піч тут поставити, це тут і все. В принципі, желізо переплавляється. Поки я собі зроблю потім броню потім. А поки що. Хай будуть кам'яні ресурси, хай будуть. А я, блін, чекаю, щоб переплавляти. Щоб собі зробити багато чого встигнути. Реально. Ладно. Це так. І я зараз зроблю собі кайло, зроблю. Желізне. Це так і... <laughs> Блін. Я встигла тепер. Зараз буду робити медленно, але я буду робити меч собі. Меч.
Це так. Зараз я положу це так і. Мені потрібно три желіза одне і все, щоб зробити лопату потім. Давай, давай, давай. Лопату я. Ой, ка... сокиру я роблю. І осталась лопата. Осталась лопата і щит. В принципі, так. І ще одне це. Щит я зроблю, щит. Оу. А. Точно. Буде багато дерева. Все, тепер можу щит робити я. В принципі, все. Поки я жду, чекаю, щоб переплавилось. Реально. І все. В принципі, для мене буде норм. Я поки чекаю, щоб було багато. Желіза чекаю я. І все. Ладно. Я взуття зроблю зараз. Це так і. Три склад в мене є. Тепер осталось і ще шлем. Ну і броня буде. В принципі. Я чекаю, чекаю. Ммм, блін. А шлем скільки потрібно зробити так? Шлем. Один, два, три, чотири, п'ять мені потрібно. Окей. І ще одне желізо. І все. Реально. Так, я можу шлем робити собі. Одягаюсь зараз по повній я. А то на це виключить тепер. Та штани і нагрудник. Все, в принципі, все ок в мене буде. Яка пройдусь поки що, почекаю. Реально, мені непривично, що так бачити, що так сервер залитий сервер лавою. Реально непривично бачити мені це. Ммм, блін. Ладно. Дальше що? А, це надовго буде, що ж тут буду робити? Ну, я положу це так, це так, це так, це так, це так, це так, це так і це так. Все норм, в принципі.
Скільки ще мені потрібно? І штани скільки потрібно зробити штани? І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що штани не можу робити? А. Мені ще одне не хватає. Сім, сьоме. Ладно, зараз я нагрудник зроблю, потім штани буду робити я. Сім мені надо, і все, в принципі. Ой, я поки чекаю. Чекаю, чекаю, чекаю. Ще одне желізо і все. Я можу бути вільна, закруглятися. Тільки давайте я почекаю так швидко, щоб мені зро... піч мені зробила, ну, штани. <laughs> І не штани, а желізо. Бо іначе я не, не можу так довго стояти і чекати, бачити. Я не можу ніяк. Штани мені теж потрібні. І ще два мені осталось і все. Ладно. Що сталося? А так, це ще одне і все. І ще одне. Реально. Все. Роблю штаніну. Все, ура! Я зробила штаніну собі. Ура, я прикольна. Все, забираю це я і буду закруглятися. З вами була PsychoGirl, всім пока, з вами була PsychoGirl, всім пока.